Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Як оцінюєте свою команду після двох зіграних турів?
Три очки маємо, але мали мати більше, на мою думку. На жаль, не виграли. Ну, але то гра. Приклали максимум зусиль, роз... робили моменти, пропустили такі м'ячі десь, так скажем, що могли не пропус... не пропускати. От. Але, але то футзал, треба готуватись, це лише початок. І все, все одно все вирішувалось в кінці. Тому так, могли зробити такий гандікап для себе позитивний і мали на, на, на те всі підстави. Але, на жаль, на жаль, не виграли, нічого, готуємось далі.
З яким настроєм будете підходити до гри проти Сербії?
З яким настроєм? Все попереду, все попереду. Будемо готуватись і з бійцівським настроєм тільки так будемо готуватись перемогти сербів в наступних іграх.